Коломийські правоохоронці закликають до дисципліни та порядку, а ще бути пильними. Адже саме у такий час, використовуючи ситуацію, з'являються особи, які можуть займатися мародерством та крадіжками. Небезпеку становлять і так звані гарячі голови. Ті, хто хочуть захоплювати об'єкти, йти на штурм, загалом чинять провокації. Про таких просять повідомляти у міліцію. Детальніше виконувач обов'язків начальника Коломийського міськвідділу міліції Остап Білейчук.
Звертаюся до вас, щоб ми не допустили будь-яких радикальних дій по відношенню до даної ситуації зараз на даний момент у місті і районі. Тому прохання, всі знають мій мобільний телефон, якщо не можу дозвонитися на 102, телефонуйте мені в будь-який час дня і ночі. Які групи осіб, якщо треба, ще раз запишіть мій номер телефону 067 067 948 21 85 067 948 21 85. Звати мене Остап. Закликаю до спокою вас всіх. На даний час у місті і районі ситуація контрольована. Працює вся міліція для того, щоб зберегти цей порядок. Але є, я кажу так, як є, є загони самооборони в кожному селі майже. Тому ви впливаєте на цей процес, і якщо люди є активні, щоб забезпечували охорону громадського порядку в селі, нехай їх забезпечують так, як має бути. Однозначно. Але не допускати будь-яких провокацій, тому що серед кожної групи людей є провокатор. Так як кажу, і в міліції є люди, які теж десь є одна-дві вівці, які можуть спортити цей колектив. Тому я вас прошу, контролюйте ситуацію.